Незалежна країна єдина, У нас і одне ім'я Україна. Знаєш ти, що таке батьківщина? Батьківщина, це ліс, осінній, Це домівка твоя і школа, і гаряче стоячне коло. Батьківщина це труд і свято. Батьківщина це мама і тато. Це це наші рідші друзі, і бджола у весняному лузі. Батьківщина це рідна мова, та дотримані чесні слові. Там, де море є глибоке, де заквічені Карпати, де степи таке широке, Що очима не обняти, там є наша батьківщина. Україна, там, де сонечко іскриться де весняний вітер віє, де на горах є столиця, наш великий славний Київ, там є наша батьківщина, Україна. Ми незалежна країна, єдина, у нас їх одне ім'я, Україна, ти сильна, ти зможеш, ти все подолаєш, і більше ніколи ти не заплачеш, ми незалежна.